Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі 8 пункту номер 50. Аналогічне до 49-го, також квадратична функція і також два перетворення привіт 7 пункту. Значить, перетворенні f модуль x я позначу зірочка і пропишу його для обох прикладів. Значить, якщо ікси невід'ємні, то змін у нас не буде. А якщо ікси від'ємні, то симетрія відносно OY частини невід'ємних іксів. А двома зірочками я позначу перетворення модуль f від x. Значить, якщо тут y не менше за 0, змін немає. Чому y пишу? Y дорівнює f від x. Раптом когось це дратує. Яке відео я вже так пишу. Тут f, тут y. Симетрія відносно OX. І так, тепер починаємо перетворювати. А значить, перше, y дорівнює модуль x квадрат мінус 3 модуль x. Що ми розуміємо тут? Ну, що треба повний квадрат виділити. Модуль x в квадраті мінус 2 на 3 других на модуль x плюс 3 других в квадраті це 9 четвертих, мінус 9 четвертих. Так, і ось тут ще модуль. Дорівнює. Значить, модуль x мінус 3 других в квадраті мінус 9 четвертих. І ось тут все це за модулем. І так, штатний графік, базовий графік це х квадрат. Далі ми починаємо його таскати по всій координатній площині. ОY на 3 других поїде вліво, а ОХ на 9 четвертих поїде вгору. Це в мене вийде х мінус 3 других в квадраті мінус 9 четвертих. Далі ми робимо перетворення зірочка, і в нас виходить, що х береться за модулем мінус 3 других в квадраті мінус 9 четвертих. І так, це виходить ось це перетворення. Ну і останнє це перетворення дві зірочки. Вся функція береться за модулем.
І так, фінальна функція. Значить, який би тут мені взяти масштаб? Напевно, 1 до 2 візьму. Хоча тут, ну, нехай. Я спробую, якщо в мене раптом не вийде, я зменшу масштаб. І так, ось цю вісь я візьму тут досить низько, бо мені не потрібні значення знизу. У мене тут і модуль буде, і суватись буде вгору вісь, тому мені щось ось таке треба. І так, значить, y', x'. Будуємо ми стандартну параболу. Так, 2, 3, 4. 2, 3, 4. Ось воно. Так, минулого разу я тут витратив багатенько часу на те, щоб цей еліпс розтягнути до потрібних мені розмірів. Зараз спробую це трішечки пришвидшити. Так, ось він. Ну, майже, до речі. Так. Майже. Ще треба трошечки. Угу. Ще треба. Ну, от наче. Ні, ще треба трішечки. Зовсім. Десь. Мені здається, я навіть тут перестарався трішки. Ну, десь отак. Ну, приблизно. І так, тобто ось вона, наша парабола. Тут проходить, тут не проходить, мабуть, я десь там сунув, да? Її трішечки. Так. А ну зараз спробую. А ще трішечки от сюди. Вона проходила через всі ці точки. О, ну, давайте вважати, що ось вона проходить через всі ці точки. Ну і далі. І так, параболка є. Це штатна. Тепер починаємо робити наші перетворення. По y ми зсуваємо на 3 других, якщо одиничка — це дві клітиночки, тобто тут на 3 клітинки треба зсунути. А на 3 клітиночки куди вліво. Значить, ось десь так воно виглядатиме.
І на 9 четвертих. Що таке 9 четвертих? Це так. Ну, це 2,25, да? Тобто на 24,5 клітинки. 2, 4, 4,5. Ось вона. Ось вона тут десь ця точка. Вона проходить через 0, 0. Це нормально. Тому ось тут він, цей 0, 0 і має бути. Ми зараз це, звичайно, запишемо, але так, принаймні, для себе розуміємо, що це нормально. Ось це в нас 3 других. Ось це в нас мінус 9 четвертих. І так, значить, давайте з ОY точки перетину це y від 0, ну, очевидно, це 0. З ОХ точки перетину це що ми розуміємо? Що треба ось таке квадратне рівнянечко розв'язати, а розв'язками будуть числа 0 і 3. Тобто ця точка це 3. Так, ну добре. Тут я вже не буду нічого перепозначати, нехай байдуже, де там ці точки знаходяться. А що ми робимо далі? Далі ми починаємо робити перетворення. Значить, перше перетворення у нас виходить, залишить від нашої параболки лише праву частину, ну точніше було б сказати, від нашої початкової параболи праву частинку, і ця права частиночка чудово віддзеркалиться наліво. От так десь це виглядатиме. І так, ось ця частинка мене тепер вже цікавити не буде. Ну, очевидно, що воно дуже схоже на перший приклад із 49-го, бо, в принципі, тут, ну, все однаково, тільки зсув інший. Так, а друге, що ми будемо робити? А ми будемо брати тільки невід'ємну частинку, тобто те, що вже знаходиться у верхній півплощині, і для нього ми будемо робити ось що. Для нього ми будемо залишати все без змін. Так, ось тут десь. А тепер для ось цієї іншої частинки ми віддзеркалюємо вниз. А відбиваємо, значить, де воно буде? Ну, десь раз 4 з половинкою, да, значить, половинка є. Раз, два, три, чотири. Ну, майже ось тут десь воно має бути. Ось воно відбилось перший раз. І ось ця частиночка так само має відбиватися.
Так, це є. Тоді ми розуміємо, що ось цей червоний графік і буде графіком нашої функції. Ось тут треба, звичайно, ці точечки там повідмічати. Значить, яким чином ми будемо їх відмічати? Ось це буде нехай мінус 3. Тут 0, ось тут буде в нас 9 четвертих. Тут 0, ну і більше, в принципі, я думаю, тут, ну, можна тут ще мінус 3 других відмітити. Показати, що ось воно тут проходить. Все інше, в принципі, тут не потрібно якісь проміжні точки. Можна було ще ось це порахувати, але це вже таке. Не обов'язково. І так, друге. Y дорівнює модуль х квадрат мінус 4 модуль х плюс 3. Ну, що ми розуміємо? Ми розуміємо, що знову ж таки нам треба виділити повний квадрат. А для цього х квадрат я запишу як модуль х квадрат. 4 запишу як 2 на 2 на модуль х. Модуль х від першого, значить двійка від другого. Тобто для повного квадрату треба цю двійку в квадраті додати. Раз додали, значить віднімаємо. Ну і плюс 3 переписуємо, тому що воно було. І так, це в нас дорівнює модуль х мінус 2 в квадраті, а мінус 1. Так, ось тут, мені здається, можна взяти масштаб також дві клітинки як одиничка. Буде непогано. Значить, беремо х квадрат. З х квадратом починаємо які перетворення робити? Ну, зсувати його в різні боки. Значить, щоб отримати х мінус 2 в квадраті мінус 1. Модуль у нас не зсунутий, тобто зсув стосується виключно х, значить OY спочатку зсуваємо на 2 вліво, а ОХ ми зсуваємо на одиничку вгору. Далі ми робимо перетворення зірочка і отримаємо ось це. Ну а далі ми робимо перетворення дві зірочки і беремо за модулем всю нашу попередню функцію. Так, нічого я тут не пропустив. Та наче ні. Так, перевірю. Х квадрат мінус 4 модуль х, а плюс 3, да, наче все нормально. І так, починаємо будувати.
Значить, де воно буде? А тут ми зсуватимемо вправо, значить, давайте вісь я візьму десь отут. Знову ж таки, мене здебільшого цікавитиме верхня півплощина, тому я на неї буду звертати більше уваги. Це y', це x' і наша стандартна парабола 2, 3, 4. 2, 3, 4. Ось вона. Так, де мій еліпс красивий, вже розтягнутий. Ось він. І так, значить, проводимо через ці точки параболку. Ну, десь отак вона має виглядати. Принаймні приблизно. Можна було б її понижче зробити і провести нормально через усі точки. Так, давайте так зробимо. Я зсуну ось це донизу і проведу. Так, ну, вісь симетрії плюс-мінус на місці. Ось вона моя параболка. Висока. Так, тепер що я роблю? Тепер я починаю робити зсуви. Значить, я на 2 зсуваю вісь Y, це означає, що ось сюди вона перейде, ця вісь. І ОХ я підіймаю на 1 вгору, тобто от сюди. Відразу перевіряю, координати вершини це 2 мінус 1, да, все нормально. Значить, y 0, x, це в нас 2, це в нас мінус 1. І так, точки перетину з осями координат. З OY це y від 0, ну це очевидно 3. Ось вона ця точка. Тут, до речі, можна дещо повідмічати. Так, а з ОХ це треба розв'язати квадратне рівняння. Х квадрат мінус 4х плюс 3, тобто парабола без всіляких модулів перетворень, це 0. А 4, 3 це означає, що коренями будуть числа 3 і 1. Ну, ось я їх, власне, відмітив.
Так, із штатною параболою ми закінчили, переходимо до перетворень. Значить, внаслідок першого перетворення, в результаті першого перетворення, що у нас виходитиме? А у нас виходитиме, що права частинка залишається без змін. Ось вона. Ой, перестарався, мабуть. Давайте так. Ось, і тепер те саме у нас починає відбиватись і ось тут. Так. Це ми прибираємо. Так, а тепер, хто б тут міг передбачити, що мені треба буде оцю вісь подовжувати. Так, значить, я підпишу деякі точки. Ось це в нас точка мінус 2, це в нас точка мінус 1, ось це в нас точка мінус 3. Так, а тепер мені треба зробити перетворення 2 зірочка. Це означає, що те, що вже лежить зверху, я чіпати не буду. Ось воно раз. Ось воно також тут. І такі самі два шматочки для правої гілочки. Ну, чи правої параболи. Праву частину, коротше кажучи, графіку. Так, тут треба понижче опустити, значить. Еліпс просто великий, тому виходить ту частину, яку я зараз хочу замалювати, складно в неї попасти. Тому що я тут сильно еліпс розтягнув. Тут воно дуже швидко починає малювати на малій амплітуді, а ось тут воно якось перескакує. Не хоче. Зараз я спробую ще разочок. І так, ось так десь воно. Так, а тепер ось ці синенькі штучки, які були в мене знизу, вони будуть зверху. Так, в одиничці ось так. Ну, принаймні тут буде просто. Тому що біля фокуса точка. Біля фокуса нормально промальовується.
Ну, краще, ніж отам. І так, це я прибираю, це я прибираю. Ось такий страшний виходить графік. Тобто тут виходить відбиття ось таких шматочків. Ну і ось колись у нас був ось такий графік, а тепер вони якби два тут склеїлись. І вийшло щось ось таке незрозуміле. Значить, штатна парабола. Пересунули куди потрібно. Отут, до речі, я підписав би точку 1. Так, далі зробили одне віддзеркалення, потім зробили інше. Ну, давайте перевіримо в десмосі. Значить, перше у нас це було модуль х квадрат мінус 3 модуль х. Значить, це дійсно дуже схоже на нашу першу. Ось вона. Тут треба що перевірити? Ну, то що тут 3 других, 9 четвертих. Да, дійсно, ось так ось воно буде. Ну, всі оці ключові точки, які ми отут знаходимо аналітично, от по них можна звіряти. Бо ескіз, знову ж таки, ескіз може бути однаковий або схожий у багатьох парабол. І так, а друга це мінус 4 модулі плюс 3. Ну, ось, да, знову ж таки, мені треба ось ці точки подивитись, щоб розуміти. Ага, так не піде, да? Так, давайте ось так я їх повідмічаю. І позвіряємо з нашим. Значить, мінус 3, 3, 1, мінус 1 це нулі. А мінус 2, 1, 2, 1 це ось ці, ну, вершинки ось цих недопараболок. І 0, 3, ось ця кутова точка, вона тут також у нас присутня. Таким чином, цей номер ми повністю розв'язали. Всім дякую за перегляд.